Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. І сьогодні я хочу вам розповісти про своє рукодільне бінго, про зимове, про весняне і трішечки про загальне бінго, і розповісти, що в мене вже зробили, що в мене розпочалось робитися, що зовсім не робилось. І почнемо ми з зимового бінго. В зимовому бінго я його ось так ось гарнесенько намалювала, ось тут ось переліпила свою саморобну наліпку у вигляді пряничного чоловічка, і я собі запланувала зробити ось такий ось процес, як в'язати новорічні брелоки. Тут в мене зв'язався лише один брелок, і то недороблений. Але нічого, у нас ще буде 2 місяці зими, і ми зможемо це все реалізувати. Далі я хотіла зв'язати іграшку за майстер-класом новорічною. Цього не відбулося, я цього не зробила. Далі хотіла зв'язати іграшку спицями. І тут ось я собі поставила половинку серденька, адже я почала в'язати іграшку спицями, а саме ведмедика. Наступне, що я хотіла зв'язати за зиму, це зв'язати новорічні маленькі іграшки. Цього не відбулося. Далі, що найбільше в мене відбулося, і його так багатенько, це зробити наліпку. Я тут поставила аж 2 серденька, бо я 2 рази робила цей процес. Далі хотіла створити оригамі, не створила. Зв'язати легку іграшку по фото теж не зробила, намалювати малюнки. Це в мене було зроблено, ви бачили в моїх підзйомах, що я малювала і багато так малювала, і тому це в мене просувалося. Подивитись новорічні фільми і мультики. Фільми дивилась, але це були не новорічні. Фільми, мультики не дивилась взагалі. Ось тому це теж не виповнилось. Створити картину нитками. Я почала створювати цю картину, ну, тобто я намалювала, що я хотіла б зробити нитками, але не просунула. Тому це не зробилось. Далі. Я намалювала картину по номерах. Потім я вам в одному з підключень покажу цей процес.
Далі листівки новорічні. Це теж процес відпав, не зробився. Створити власні візерунки 4 або 8 штук. Я щось мудрувала, щось гадала, як це зробити, і потім забула за них, взагалі не зробила. Далі я дуже хотіла створити комікс, я навіть ідею вже придумала, що я б хотіла там бачити. Вже почала малювати, потім взяла цей малюнок, який я почала малювати до коміксу, зжамкала і виконала. Він мені не сподобався. Тому цей процес відкинувся. Створити розмальовку не зробилось, тому що я взагалі за цей процес забула. І створення гри. Гра успішно була створена. Це була легенька гра у PowerPoint. Я вам навіть показувала, як вона працює. Далі підемо ми по весняному бінго. Весняне бінго оформлене таким самим чином, як і зимове бінго. Тут 4 стовпчики ось так ось і 4 стовпчики ось так. І тут 4 оцих ось лінії, так? Ось тут ви можете бачити також моя саморобна наліпка у вигляді моточку пряжі. Ось такого дуже гарного. І почнемо ми з того, що я запланувала на весну. Тут я запланувала зв'язати жакард, зв'язати весняні брелоки, зв'язати іграшку за майстер-класом. Це вже весняну якусь я іграшку хочу зв'язати. І це можливо або спицями, або гачком. Ще подумаю. Обов'язково хочу іграшку з спицями зв'язати невелику. В мене є і книжки, де можна в'язати іграшки спицями, тому я хочу це втілити. Далі зв'язати маленькі іграшки. Це також само, як і в зимовому бінго, бо там я хотіла новорічні зв'язати, тут я хочу такі більш весняні іграшки зв'язати. Далі, обов'язково, як тільки в мене за вікном пройде дощ, який в мене вже йде другий тиждень, я обов'язково почну робити альбом з весняними рослинами, тобто альбом з гербарієм. Далі я хочу, так як в мене не вийшло це зробити в зимовому бінго, я хочу зробити оригамі.
Але в зимовому бінго я хотіла зробити більш холодне оригамі, таке більш з холодних відтінків, тут більш теплих. Далі. Також іграшка по фото хочу зробити, хочу зробити різноманітними способами браслети. Тут вже в мене, до речі, є вже один початок. Я почала робити весняні листівки. Я незабаром покажу свої листівочки весняні. Далі. Почати в'язати дитячі речі. Це дуже мені хочеться робити. Ось навіть не знаю чому, але дуже-дуже хочеться. Я вже там придивилась собі схемки в'язаних дитячих речей. Далі. Зв'язати розвиваючі ігри. Створення аксесуарів. Це будуть найрізноманітніші аксесуари. Сюди також, можливо, будуть входити як браслети, також різні ще якісь вироби. Намалювати картину фарбами і олівцями. Що під цим пунктиком я планую робити? Тут я хочу намалювати таку картину, яка буде в собі містити половина розмальована олівцями, половина розмальована фарбами. Далі. Обов'язково точніше, я почну робити шкарпетки гачком. Я собі поставила за мету навчитись в'язати шкарпетки, і я не наважилась ніяк на в'язання шкарпеток спицями. Для мене це дуже-дуже важко. Тому я вирішила шкарпетки гачком робити. І такий процес, який вже тягнеться з того року, я його там почала робити. Це моя книга, і я продовжу писати книгу. Це були в мене зимові і весняні бінго, і зараз я вам розповім, що в мене просувається, що в мене наполовину просунулось в рукодільному загальному бінго. Ось так ви можете бачити бінго моє. Ви можете бачити, що тут вже деякі клітиночки зафарбовані, і почнемо. Так як я в кожному місяці кожного сезону просуваю майже одні й ті ж самі процесики, то я вирішила, що я буду ставити серденька, і після того, коли в мене в кожному місяці кожного сезону буде зроблений цей процес, я після цього зможу закреслити цю клітинку в загальному бінгу. Отже, в загальному бінгу в мене зроблено вже навчитися в'язати іграшки спицями. Він наполовину цей процес зроблений, бо я почала в'язати в зимовому бінго іграшку спицями. Далі.
Зв'язати багато маленьких іграшок. Цей процес також в мене розпочався робити. Тут я поставила два серденька, тому що я, крім того, що в зимовому бінго почала в'язати маленьку іграшку, то я ще поза бінго також почала в'язати іграшку. Тобто це була іграшка поза зимовим бінго зв'язана. Тому я її також поставила сюди. До речі, ось де я написала зв'язати багато маленьких іграшок, я одну маленьку іграшку розпочала робити в зимовому бінгу, а інші дві іграшки, вони були в мене зв'язані в кубиках, весняних кубиках. Далі, я вже багато зробила наліпок. Також я подивилась фільми і мультики. Я вам потім розповім, які саме я подивилась, що мені сподобалось, що я можу рекомендувати, а що мені не дуже сподобалось, але я також рекомендую це подивитись. Далі ви почуєте, чому саме. Намалювати картину по номерах. Це також було зроблено. Купити різних дрібничок. Під цим ось купленням різних дрібничок я вам в одному з відео вставлю і покажу те, що я купила собі наліпки, не дивлячись на те, що я їх почала сама створювати, я дуже хотіла собі купити дві упаковочки наліпок з звірями і з пташками. Це мені дуже хотілося. Далі, що я ще хотіла собі купити? Так це не проволоку, а цю леску для плетіння всяких дрібничок з бісеру. Також в дрібнички я собі купила аж цілих три блокноти. Вони мені необхідні для різних справ. Ось, і поки що це всі дрібнички, які я собі планувала купити. Далі в мене був такий пункт створення гри в PowerPoint. Цей пункт в мене вже зроблений, і можна було б вважати, що він зроблений вже повністю, але ні. Якщо я ще захочу створити цю якусь гру в PowerPoint, то я створю і потім ще одне серденько тут поставлю. Ось тому це все, що в мене було зроблено. Можливо, якісь процеси будуть робитися поза якимось бінго, там поза зимовим, весняним, літнім або осіннім, і тоді я буду також записувати сюди. Що я також дуже хочу з рукодільного бінго якнайшвидше почати робити, так це в'язання двох футболок моєму чоловікові. Це дуже хочеться мені це почати робити. І також я так дуже-дуже хочу зробити, так це спробувати жакард в'язати. Ось дуже хочеться мені, я дуже багато бачила, як жакарди в'яжуть наші майстрині. <clears throat> Я відео дивилась по цьому жакарду. Я собі навіть, щоб ви розуміли, я не в'яжу спицями шкарпетки. Я не можу наважитись спробувати їх в'язати спицями. Але натомість я дуже багато собі зберегла шкарпеток, які зв'язані жакардом, і тепер мені дуже хочеться в'язати саме не шкарпетки жакардом, а просто спробувати жакард, який йде на тих шкарпетках. Тому ось так ось на цьому в мене все стосовно мого рукодільного бінго. Щось йде не дуже добре по бінго, щось йде дуже добре, тому що я дуже часто забуваю щось зробити, щось не хочеться робити, щось нове в мене вискакує і треба те, то те зробити. Ось тому ось такі ось просування. Але загалом я дуже рада, що в мене були хоч якісь просування по моїм бінго. Я сподіваюся, що моє ось це ось весняне вже бінго буде набагато краще просуватись. Адже на літнє бінго в мене заплановане трішки більше планів, трішки більше ідей, що зробити, як зробити. Тому на цьому ми з вами прощаємося. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо вам цікаво, ставити вподобайки, писати мені коментарі. І тому на цьому в мене все. Дякую за увагу, дякую, що ви в мене є саме те, що ви підтримуєте мене. Дякую.